Старим книжкам нове приміщення. Книжки бібліотеки Стефаника із костелу єзуїтів перевезуть на вулицю Авіаційну, де раніше була їдальня військового містечка. Таке рішення після тривалих перемовин прийняли у Києві.
Є вже проект розпорядження Кабінету міністрів про передачу приміщення на вулиці Авіаційній, 1 від Міністерства оборони до Академії наук для розміщення фондів бібліотеки Стефаника, які мають бути переміщені з костелу єзуїтів, а на сьогодні церкви Петра та Павла. Тому динаміка дуже позитивна.
Нове приміщення ще не готове, проте вже наступного тижня, за словами міського голови Львова, на Авіаційній 1 проведуть робочу нараду. Вирішать, який саме ремонт потрібно зробити та коли він розпочнеться. Гроші на усе виділять із міського бюджету. А книжковий фонд, що зберігався у храмі Петра і Павла, перевозитимуть поступово. Однак ще цього року костел єзуїтів відкриють для львів'ян.